Вітаю любителів класного звуку. І ось перед вами те, що приїхало до мене з Дніпра. Посилочка від Романа, від мого замовника. І йому респект. І от такі речі дуже цікаво порівнювати з тим, що в тебе вже є, і з тим, що ти вже слухав. А я нагадаю, що в мене були декілька свистків вже від Tempotec, від Hidizs. І там дешевенькі на якихось кодеках. Отже, було в мене що послухати і є тепер з чим порівняти. Ось такого золотистого кольору такий брусочок. Ось такий кабель Type-C на Type-C. До речі, непоганий. І виглядає непогано, і звук непоганий в нього. Тут у нас е, на борту о, є ЦАП від E S S. Це, наскільки я розумію, е, якщо тут от почитати, я навіть полінувався подивитися, що тут за чіп стоїть. Бачив, що E S S, а який саме, якщо ось подивитися, має бути написано. Це, мабуть, дев'яносто тридцять вісім к'ю два ем. Ну, отже, є, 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 який є. Отже, кому цікаво буде, я напишу у коментарях, який саме тут ЦАП. Тому що, ось бачите, навіть було мені не цікаво, який саме тут стоїть ЦАП, а цікаво було, який звук. Має ось такий золотий колір, не дуже практично, як на мене, і дуже так, така собі, як кажуть, <laughs> ну, кричуща така штука, золотий колір. Ну, китайці полюбляють такі речі, у них це асоціюється з якимось багатством, з якимось розмаїттям. І тут все це присутнє. І як порівнювати з, з, із звуком, то цей золотий колір тут як, як най, найбільше доречний, скажімо так. Що можна сказати? Ось ви бачите, тут є балансний вихід і вихід на три з половиною просто стандартний.
Як на мене, краще слухати через балансний вихід. От. І зараз розповім <laughs> про те, що я почув від цього монстрика такого собі маленького. Чому монстрик? Тому що потужності тут просто, як кажуть, вище голови. Навіщо вона тут така, не розумію, але вона тут є. І в багатьох випадках, що стосовно таких легких навушників, як вкладишів, так і вакуумних, вона тут зайва. Отже, що ми маємо? Ми маємо тут таку яскраву, простору, прозору і дуже таку собі повітряну подачу. Це, як я вже казав, така святкова, святкова подача. І вона подобається людям, які люблять ефектний такий звук. Отже, є, є тут така е, і три де картинка, і рознесення таке дуже, ну, як на мене, то це навіть трошки зайве. От, коли ви слухаєте, ну, якийсь плеєр і потім підключаєте от такий девайс, то просто все розлітається і не вистачає якоїсь трошки зібраності у звуку, якоїсь щільності не вистачає. А є такий собі великий, як на мене, трошки навіть роздутий звук, який, звісно, є ефектним, звісно, він викликає той вау-ефект, але згодом починаєш слухати і аналізувати, і розумієш, що це трошки зайве. Але при всьому цьому це моя думка, і я розумію, що є люди, яким така подача дуже подобається. І що стосовно виходів на три з половиною, я використовував просто вкладиші. Щоб було всім більш-менш зрозуміло, я обрав Fengru E M X п'ятсот, які самі по собі трошки є такими не дуже збалансованими, яркуватими. І ось поки слухаєш на невеликій гром, гучності, то все непогано. Все і грає, і є приємний такий, трошки, я ж кажу, що роздутий звук. А коли починаєш додати гучності, то виникають проблеми. Виникають проблеми з контролем, виникають проблеми з спотвореннями, тому що навушники просто починають кричати. Ось десь так. Якщо знижувати гучність, то трошки просідає динаміка і, ну, починають наушники грати, ну, просто. Просто. Добавляєш гучності, то з'являється і, і емоції, і динаміка, і, як я кажу, вже і вау-ефект, але ось треба зловити таку гучність, якої буде і достатньо, і де наушники не будуть кричати. От, і тоді я спробував щось більш тугеньке. У мене є навушники з ел сі пі діафрагмами, теж вкладиші. Там сто тридцять ом і балансний джек. Я підключив, і там вже все набагато краще. Там вже і трошки більше контролю, і краще розділення. Ну і як не подивись, звук краще. Ну, от. І, але, але при всьому тому, коли теж гучність накручуєш більше середини, то теж з'являється таке невеличке спотворення. Тому, як для якихось тугих, тяжких навушників, то цей ЦАП підходить для любителів такої собі просторої подачі теж підходить. А для тих, хто звик до більш простих якихось девайсів, ось як, наприклад, ось у мене FiiO к'ю одинадцять, то тут, якщо так порівнювати, тут абсолютно рафінований, абсолютно контрольований і передбачуваний звук. Це і непогано, і не класно, є як є. Я більш звик до такого звуку, і він більш відповідає моїм потребам. Тому ось обирайте, кому що більше до душі. І той, і той пристрій має право на життя, і той, і той звук має право на життя. Тільки я скажу такий момент, що коли ти підключаєш до того ж FiiO якісь навушники, які вже мають отой просторий ефект, то тут звук набагато краще. А якщо сюди під'єднати навушники з тим же ж таким просторим ефектом, то ви отримуєте плюс на плюс. Тобто подвоюєте ефект від отої просторості, отого надутості того звуку. Ось десь так. Тому обирайте, кому що більше по душі.